Всім привіт! Так, тепер холостяка ми будемо обговорювати на українській мові, бо під попереднім відео, під попередньою моєю трансляцією попросили ввічливо про це люди. Більшість було ам, адекватно настроєні, інші м, не розуміють українську мову, тому я спробую зробити субтитри. І так, <laughs> я, як завжди, зро- зробила нотатки. Я декілька років не розмовляла українською мовою, тому можу щось плутати, а, казати слова <laughs> не так, як вони звучать насправді. Е, так, не будемо довго <laughs> балакати. М, мгм. Дійсно крута ідея, коли п'ять дів- дівчат, ем, і потрібно обирати, яке заняття тобі більш до вподоб-, до вподоби, тобто ти, е, з трьох занять можеш обрати тільки одне. І так може бути, що на, м, ти можеш опинитися на індивідуальному побаченні, чи буде максимум там дві-три дівчини, що не буде забагато дівчат, тому що я не, <laughs> не розуміла, як це, коли п'ять дівчат, як він з ними зможе з усіма одразу піс-, поспілкуватися. У Юлі Медузи <laughs> о, навіть було індиві-, індивідуальне тренування з Алексом, бо вона, тільки вона обрала спорт. У холостячці зі Златою теж було тренування, і тоді я теж казала, що, м, такі спільні заняття, парні вправи, вони зближують, бо люди торкаються одне одного, і це такі, м, більш, е, мені здається, е, деякі вправи були навіть провокуючими, а, коли вона стрибнула на нього, <laughs> а, вправа з пресом, і вона, ем, весь час дивилася йому у очі, коли вона підіймалася. І, м, думаю, йому це сподобалося, і взагалі вони вес-, весело провели час, і вона відкрилася з іншої сторони. А, круто, що Олена, господиня дому, демократично підійшла до його управління, що вона запитала у дівчат, е, їх поради, що вони хотіли б робити, як би вони це робили. І, м, декому це не, не сподобалося із дівчат, тому що вони вважали, що вона повинна все скерувати, що вона не повинна їх запитувати, а, а що вона, м, можу так сказати, а, <laughs> не можу слово вспомнити, а, що вона, м, схитрила, запитавши їх, і що вона нічого свого не придумала. Але мені подобалася ця ідея. А, мені сподобалася Юля на побаченні. А, я би кс-, е, я би теж обрала тренування і фотосесію, а, і кулінарію. <laughs> Я би все обрала, б, але, але тільки одне можна було обрати. Я люблю фотографуватися, я люблю готувати. А, я б не сказала, що я люблю займатися спортом, це більш потрібно для здоров'я.
А, так, наступна Оля Тілоохоронець та Роксолана, вони обрали фотосесію. У, так. Ольга на фотосесії, вона, м, більшу частину часу вона просто посміхалася, вона була, а, знаєте, як, а, вона ф-, я, нібито вона фотографується на віньєтку, а, на випускний альбом у школі. І це було, м, мені здається, йому не дуже цікаво, тому що навіть коли вона міняла позу, в неї вираз обличчя все ро-, все одно був один і той же. А ось, е, Роксолана, вона постійно міняла не тільки позу, а й вираз обличчя, він завжди був у неї різним. Плюс вона весь час заповнювала весь простір своїми розмовами. Думаю, м, можливо, йому це, це сподобалось, що вона не мовчить, що вона щось розповідає, так він міг дізнатися щось, е, про неї. Але я думаю, що якщо ви на індивідуальному побаченні, першому не слід занадто багато говорити, бо, м, треба ще і давати чоловіку щось сказати, запитати вас. вас. А, так, у Насті була біла троянда, це було загадування бажання. Але мені не подобалось це безглузде правило, коли можна було на папірці написати тільки одне слово. А, чому? <chuckles> Чому тільки одне слово? А, не знаю, це якісь дурні правила, е, як, е, якісь ігри в школі. М, це доросле життя, і потрібно було дати їй можливість написати те, що вона хоче. А, одним словом не виразиш все те, чого ти хочеш, а, свого бажання ти можеш написати одне слово, а він інтерпретує його по-іншому. Мгм. А, так, акторка Віка та Єлизавета зі Швеції. <chuckles> Так, у кожної, <chuckles> до кожної дівчини в мене є якась асоціація. А вони обрали приготувати щось разом. Знаєте, мені здається, що це була не ідея дівчат виходити пізніше, коли була фотосесія, коли було готово, е, готувань-, приготування їжі, а що це не дівчата обирали виходити через декілька хвилин, через п'ять хвилин, щоб, е, нібито перша дівчина думала, що вона одна. А це, мені здається, режисери так зробили, щоб дівчина думала, що вона одна, що вона розслабиться. Мгм. А, і я б теж зніяковила, е, зніяковіла, якщо я прийшла, а вони вже готують якийсь десерт, торт, а, який я не в-, який я не вмію готувати. Так, я теж, от як вона і сказала, ам, Єлизавета, а, що вона вміє готувати, що вона полюбляє готувати, але, а, вона не знає, як готувати саме цей десерт. Те, те, я теж, а, до речі, м, багато чого вмію готувати, а, багато чого готую за рецептом, я дивлюся якісь нові рецепти в інтернеті. І я не знаю всіх рецептів, і те, що вона не знала, як готується цей, ем, десерт, нічого страшного. Але акторка ка- <chuckles> все взяла в свої руки, а, ем, відчувається, що вона більш досвідченіша і вона знає, як себе поводити в, разом з чоловіком, тому що вона вс-, всю увагу привернула на себе. Е, Мгм. А, Єлизавета. Чому я напис- написала Е- Елізабет? Так вона, так вона Е- Єлизавета чи Елізабет? <chuckles> А, вона хоче віддавати всю себе у стосунках. А, це старе мислення, а, яке досі в нас присутнє у багатьох. А, і Алекс правий. М, не можна всього віддавати себе у стосунках, розчинятися у іншій людині, а, бо так можна втратити себе. А, треба бути окремими, повноці-, повноцінними, розвиваючими особистостями. Ам, тому зрозуміло, що вона пішла з проєкту, що і йому, м, якщо вона йому навіть подобалася, то він не готовий якось, е, підстраюватись під неї, а, або, м, переробляти її на свій лад. А, так, Настя з Одеси з двома дітьми. Мгм. Запрошена на перше індивідуальне побачення. А, так, <chuckles> у мене тут нот-, нотатки, а, по ефіру були. Мгм. Послідовно, тобто, потім у мене про Віку. А, Віка гарна жінка, вона добре приготувала торт, тому не дивно, що він хотів, е, її, ем, весь час торкатися. А, або, можливо, він тактильна людина і, а, е, мені здається, що вже була так, був тактильним, по-, м, здається, попередній холостяк був дуже тактильним і торкався всім дів-, дів-, всіх дівчат, і це дівчатам не подобалось, можливо. Ага. Я теж, е, до речі, як Роксолана, кажу, що думаю, е, і Алексу це подобається, коли дівчина каже, що їй, що у, що у неї на думці, а, і що вона не грає, е, що вона не приховує така, яка вона є насправді. І це дуже круто, коли людина, а, я не кажу, що потрібно казати все, що у вас в голові, <chuckles> а, там може бути якась каша, е, ні, просто бути, м, чесними, ам, справжніми, м, посміхатися, м, жартувати і не боятися сміятися самого себе. Мгм. А, цінності Ольги йому до вподоби, м, що жінка повинна бути самодостатньою. А, через це я здивувалася, що вона пішла з, пішла з проєкту, що він одразу її провів, а, після розмови, м, тому що я думала, що раз в, у, у, в них цінності с-, співпадають, то вони будуть, ем, то вона ще залишиться на проєкті. А, трошки мені <chuckles> а, важко, важко. Я зараз у голові, а, з-, з-, намагаюсь одразу перекладати те, що я хочу сказати. Через це можуть, ем, якісь думки.
Втрачатися, губитися, якісь думки можуть губитися через це. Саша отримала жовту троянду і ви на в наступ попередній серії, попередній, Саша отримала жовту троянду, і вона вирішила піти разом на побачення з Настею. А, але Алекс організував індивідуальне побачення а, через те, що в її, в Настиного сина було день народження. І тому трішки ні, неприємно, що буде, що була ще одна дівчина. І дуже круто, що він попросив Сашу зустрітися ввечері після того, як він проведе час з Настею. Було дійсно дивно, що Настя їла еклер, при цьому вона якось дивно посміхалася, і вона забороняла своєму, своєму сину їсти солодке, бо, мов це сухар. Сухар, <laughs> сухар. <laughs> На якій це мові? Мов це цукор. І хоча деякі кажуть, що цукор, він потрібен для розвитку дитини. Тому в якихось маленьких дозах цукор навіть потрібен. Я знаю, що для діабетиків цукор потрібен. Коли в них настає криза, цукрова криза, їм потрібно з'їсти щось солоденьке, саме з цукром. Настя три роки проживала в Мехіко, круто, але я так зрозуміла, що вона проживала без своїх дітей. А, і що дуже засмучувався її син, якому е, на даний час уже в двадцять другому році йому тринадцять, на той час йому було дванадцять, а що вона була на чотирьох та шести чи шести днях народження за весь цей час. І а, це дуже прикро, тому що коли дитина росте, о, матір повинна бути разом із дитиною. А, я думаю, один раз на рік вона може виділити час, щоб побути саме з ним у його день народження. Коли дитина росте, їй потрібно відчувати, що її люблять її батьки, особливо якщо немає поруч батька, який міг би давати цю любов. І я думаю, що хоч о, в хлопця є мати, але він не відчуває, що в нього є мати. Можливо, він відчуває себе у якийсь час сиротою. Настя поводиться як жінка олігарха, і <laughs> тепер зрозуміло чому. Вона спокійна, коли треба посміхається, спокуслива, не розслаблюється, весь час себе тримає. Є, є, вона як тримає якусь планку, якої вона не може припуститися. Вона була у стосунку з впливовою багатою людиною, і вона повинна, повинна була відповідати статусу. Думаю, за ці роки вона вже привикла зустрічатися з заможними чоловіками, тому вона себе так тримає, бо цим чоловікам подобається, що вона так томно говорила, поводилися саме такі рухи, жести.
Е, через те, що Н- Настя була у стосунках, а, с- м, заради грошей, ну, можливо, не тільки заради грошей, але, м, Алекс подумав, що тільки заради грошей, і через це він її провів. Можливо, м, він хотів, щоб жінка сама себе забезпечувала, а тут <chuckles> виявляється, що треба забезпечувати не тільки її, а ще й двох її дітей. Він зрозумів, що, живучи в Нью-Йорку, він, можливо, не зможе це потягнути. А, в Нью-Йорку. Чи в Нью-Йорку він живе? Чи не в Нью-Йорку? А? <chuckles> Я вже забула, де він. Ну, е, коротше, він живе в США, в Америці. Ага. Клаш, е, класно, м, в-, ось, ввечері він зустрівся з Сашею, і класно, що їй подобається своя робота. А, видно, що вона світиться, коли про неї розповідає. І не дивно, що після такого побачення він дав їй троянду. Але, до речі, я, ем, помітила, що він засмутився, що пішла Настя, тому що вона йому зовнішньо подобалась як жінка. Так, вона дуже приваблива жінка. І він був дуже засмучений, і він чекав, що Саша підійме йому настрій. А, до речі, це не дуже круто, коли ми очікуємо, що якась інша людина, а, підійме нам настрій, а, коли інша людина нам його зіпсувала. Е, це, знаєте, як, а, ми виходимо зі стосунків, а, якихось, ем, важких стосунків, і одразу поринаємо у нові стосунки і думаємо, що ці нові стосунки, ці новий партнер, він загоїть нам рани. Але цього робити не треба. А, треба, м, реально бути самодостатньою людиною і знати, чого ти хочеш від життя, щоб інша людина не була якимось клаптиком, який, ем, вирішить всі твої проблеми. Мгм. Мені, до речі, подобається, що зараз спонсор проекту чай Ловари, я обожнюю його. <chuckles> І тому, коли дівчата пили цей чай, е, я одразу, м, собі уявляла, який, який в них смак у чашці, бо чаш, чашки були ще й прозорі. Е, дійсно, мгм, так, це в нас зараз побачення з Настею, у якої була важка доля. А, на конях це дуже романтична ідея, але <laughs> якщо, звісно, ніхто не боїться їзди верхи. А, дійсно, неймовір-, неймовірне місце, де вони гуляли. Вона дуже різностороння людина, і це добре, що вона пробує себе у різних напрямках, що вона, а, хоче знайти себе. А, до речі, їй тільки тоді, тоді було їй двадцять чотири, можливо, зараз їй вже, вже двадцять п'ять років, і це нормально в такому віці до тридцяти років шукати себе, а ось після там тридцяти п'яти-сорока років це вже ненормально. А, весь час шукати себе, перебираючи різну роботу. Але йому це не сподобалось, що вона і там працювала, і там працювала, але це досвід, це життєвий досвід, який дуже важливий.
А, через це людина може бути різносторонньою, і з такою людиною може бути цікаво спілкуватися. А, мені здається, що вона його налякала <chuckles> про те, що може лікувати як цілительниця і що може передбачати якісь речі. А, мені здається, що занадто рано для таких розмов, якщо ти хочеш щось сказати чоловіку, потрібно, думаю, це сказати через півроку, через рік. А, якщо ти дійсно це відчуваєш, а, м, тому що деякі чоловіки можуть подумати, що ти божевільна, і навіть деякі дівчата казали, що в неї щось не гаразд з розумом. Ах, але, м, я думаю, всі люди, ем, час від часу щось таке відчувають, е, наприклад, дежавю. Багато хто відчуває дежавю. А, і те, що в неї був шлюб у ранньому віці, через десять днів, ну, це зовсім рано, м, зовсім. А, і тому не дивно, а, що той шлюб перший він протривав, а, скільки, три роки. І після другої бесіди не дивно, <chuckles> що він провів її і не захотів бути з нею, бо в них, бо в них різні інтереси і бачення життя. А, Аліна. Мгм. А ось, е, м, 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 м. Намагаюсь, е, <chuckles> слово. У попередній. У попередній серії вона була в синьому платі, така, е, гарна дівчинка з го-, блакитними очима. А він запросив її на побачення аж у Стамбул, <chuckles> і вона вперше побувала за кордоном. А, це взагалі дуже круто, ще й індивідуальне побачення. Коли ти в іншій країні, ти вже щаслив. Тобі, м, все в новинку, і ти від всього радієш. Е, ти відчуваєш позитивні емоції, і від таких позитивних емоцій твій, твій партнер заряджається. І коли людина посміхається, коли їй все подобається, а, м, знаходитись поряд з такою людиною дуже приємно. Неприємно знаходитись поряд з людиною, яка весь час чимось з-, м, недовольна. Зараз. Нез-, незадоволена, яка весь час чимось незадоволена. Мгм. А Настя дуже вихована і гарна дівчина, і при цьому вона ще й скромна. А, нібито вона не розуміє, наскільки вона гарна. А, і дійсно починаєш цінувати все, що в тебе є, коли, е, якщо колись це було в тебе в дефіциті. Я, ну, е, кажу щас про те, що у, вони, а, могли їсти кашу, коли вона була маленька, бо було шість, шість-сім дітей, дітей в сім'ї. А, зі своєю зовнішністю вона могла, та може і зараз бути, актрисою. І навіть якщо вона зараз поїде у ел ей, вона сто відсотків зможе знайти собі роботу моделі, бо а, в неї є схожість де, десь між Іриною Шейк та Меган Фокс. Я вчора дивилася а, коментарі, що писала, що вона не схожа взагалі на, на Ірину Шейк, бо в неї розріз очей не такий, як в неї. І я подивилася, що вона а, ось нижньою частиною схожа на Ірину Шейк, а верхньою, і не тільки верхньою, і губами вона теж схожа на Меган Фокс. І м, в Америці, особливо в ел ей, дуже цінується, коли якась модель схожа на іншу модель, яка дуже високооплачувана, чи якщо дівчина схожа на якусь знаменитість, бо знаменитості потрібно пор-, платити багато грошей <laughs> за фотосет. А якщо це о, якась, м, звичайна дівчина, то їй можна платити набагато менше. При цьому, м, стилісти зможуть зробити її ну дуже схожою на, е, якусь знам-, м, знамениту модель чи ак-, акторку. А, наприклад, я знаю Еліну Фо-, Федорову, вона з Києва зараз, е, вже більше вісьми років з чоловіком живе в ел ей, і вона схожа на Емілі Ратаковські модель, вона дуже оплачувана, і часто на фотосесіях, е, їй робили зачіску і макіяж, як у Емілі Ратаковські. І через це її дуже часто запрошують на якісь фотосесії. А, так що, <laughs> так що, що, дівчата, <laughs> якщо ви схожі на якусь знаменитість, їдьте в ел ей і вас там будуть дуже цінувати. А, але мені, м, я почитала коментарі, і мило, мені було дуже прикро, прикро, що багато людей пишуть, що вона занадто худа, що їй треба набрати вагу. Ви взагалі в своєму розумі, а, ви знаєте, яке в неї здоров'я? Можливо, через якийсь психологічний стан вона не їсть, е, і вон, е, чи вона не може набрати вагу. Вона їсть, але не може набрати вагу. І це дуже важко. Е, це дуже важко, і особливо, якщо людина не хоче про це нікому говорити, особливо які, як, ем, якийсь, якимось, <laughs> ем, незнайомим людям у, у соцмережах. І в наш час люди повинні бути більш толерантними до інших людей і нічого не казати про їх зовнішній вигляд, особливо, якщо їх про це не питають. А, взагалі нам, м, не хочеться чути якесь, е, а, гидке, м, слово в свій адрес. А, і от ті люди, які пишуть ці огидні коментарі, коментарі, їм було б приємно, якщо хтось їм таке сказав. Я думаю, що ні. А, я думаю, що вони ще й напхали за це. А, та... Аліна. Чому я сказала, що Настя дуже гарна? Це Аліна.
Мгм. У мене вже у роті пересохло. <laughs> Так. А, Аліна. Аліна, Аліна. Чому я назвала її Настя? Аліна сильна, м, та самовіддана людина по відношенню до інших. Е, я очікувала, що він дасть їй троянду, я би дуже здивувалася, якщо він цього б не зробив. А, момент із салютом наоді-, наодинці Саші та Алекса, коли вже була церемонія роз. А, я дуже чекаю, коли по всій нашій країні ми зможемо запустити салюти і радіти, і при цьому нам не було би страшно. Е, і ми не здригувалися від зву-, би від звуку, і це було б дуже чудово, але чекаємо, чекаємо і дивимося холостяка, відволікаємося. Які ж всі різноманітні особистості. І дуже цікаво слухати про їх життя. Тепер все зрозуміло. У Алекса немає дітей, то його похресник, е, то просто <laughs> дівчина вирішила пошут-, е, пожартувати за інших дівчат. А, я в шоці, а, що Аделіна працює з Настею Каменських вже чотири роки. Тобто з п'ятнадцяти років вона танцює з нею. Це круто. А, першу розу отримала Катя Модель на церемонії. До речі, вона вдруге перша на церемонії отримала троянду. Думаю, він поки буде її притримувати, м, щодо побачення, тому що вона йому подобається зовнішні, зовніш, їй подобає, йому подобається її зовнішність, і тому що йому подобаються її цінності, що вона вже працювала, що вона може сама себе забезпечувати, що вона сильна особистість. М. Роксолана, а, котрій друзі кажуть, що вона схожа на француз-, француженку, теж отримала троянду, Аміна Кучерява, Люда спортсменка, Ліза Круп'є. А, їх, до речі, дуже мало показували, особливо на церемонії роз, їм так швидко, е, виходь, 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 е, давали рози. А, Оленя, Ол, Оль, О, Олена, <laughs> вибачайте. А, Олена, господиня дома, не дав їй троянду, бо для неї стосунки – це боротьба. Так, стосунки, е, коли в стосунках є боротьба, це ненормально. Стосунки – це діалог та компроміси, і, а не боротьба за їх, за їх існування. За них можна поборотися, коли в ста-, вони в стані кризи, коли, а, партнери були вже багато років разом і почали через життєві якісь обставини віддалятися від один одного, це робота, діти, якісь проблеми, але не весь час потрібно бути у стані напруженості у відносинах. А, Віка, акторка, отримала троянду, а, Саша, яка гарна, безробітня, рожева троян-, троянда, це господиня дому, нам, до речі, показала трішки наступного ефіру. І, м, я не знаю, мабуть, це, як завжди, склейка <laughs> а, монтажерів «Холостяка», що, е, що там буде якийсь треш, що вона казала комусь ставати на коліна. Подивимось, а, але я не знаю, як би я поводила себе, можливо, я б теж А, могла перебільшити, а може і ні. <laughs> Можливо, я була б демократичною, як, е, Олена. Мгм. А, Юля, директорка банкетної служби, отримала білу троянду, це бажання. Оля, блондинка з коротким волоссям, теж отримала троянду. Жовта троянда – це останній шанс, отримала Марина. А, вони мало спілкувалися. М, вона самодостатня жінка, тому що вона прос-, працює косметологом. Косметологи заробляють, ем, м, можна сказати, не багато грошей, а добре, <laughs> добре заля-, заробляють грошей, їм вистачить, е, на те, щоб забезпечити себе, на те, щоб покупати, а, якісь гарні речі, на те, щоб, е, теж ходити до косметолога, в спортзал. А, потрібно, щоб вони сходили на побачення, тоді можна буде побачити, м, підходять вони, вони одне одному чи ні. І після особистого спілкування не дивно, що Аделіна пішла, а, бо йому здалося, що вона прийшла за піаром. А, і взагалі, м, це часто так, коли дівчина вже була на якомусь шоу, якщо вона вже трошки популярна, а, і не тільки це каса-, е, стосується дівчат, а, коли в холостячці хлопці теж були якимось, е, трішки знаменитими, <laughs> а, одразу може скластися враження, що вони прийшли, а, підіймати с-, не свій рейтинг, а свою популярність, щоб бути більш популярними і брати більше грошей, заробляти більше грошей. А, ну, <laughs> що можна сказати? Думаю, що ми ще її побачимо з Насті Каменських і на якихось інших танцювальних шоу, бо вона ж танцює, вро-, ем, може, вона і досі танцює. Так, ми вже наговорили на двадцять шість хвилин. Думаю, для другого обговорення це достатньо. <laughs> Дякую всім за перегляд. М, ставте пальці вверх. <laughs> А, побачимось через тиждень. Пока!